Продовольчій безпеці Кіровоградщини нічого не загрожує. Про це заявив керівник агропромислового департаменту Сергій Коренюк. За його словами, озимі зернові вже відійшли від приморозків, трохи гірше з посівами ріпаку, але прогнози оптимістичні. Загалом на сьогодні землероби вже висіяли 90% ранніх зернових і цукрового буряку. Зараз засівають соняшник, сою та кукурудзу. Підтримку у роботі аграріям обіцяють посадовці. Вже незабаром планують провести реформи і змінити підхід до співробітництва.
Вже на сьогоднішній день розроблено ряд законопроєктів, які подані до Верховної Ради, що надасть змогу спростити співпрацю між аграрним комплексом і урядом, ну, тобто виконавчою владою. Це що стосується і землі, і технічних оглядів, і обліку техніки. Ну і будемо розраховувати, врешті-решт, полегшить роботу або працю, нелегку працю аграріїв.